Адже зразу хочу сказати вам по секрету, що якщо людина ще має в собі такий комплекс і вона хвилюється за свій ніс, то оточуючі це зразу зчитують. Викривлення носової перетинки, воно ще веде викривлення і самої форми носа. Подовжений ніс укоротити якимись уколами це нереально, але камуфлювати цю проблему можна. Вітаю моїх підписників і глядачів. Я Павло Денищук, пластичний хірург, і сьогодні ми будемо говорити про пластичну хірургію носу. Зразу хочу сказати, що ніс – це саме центральне місце, і воно дуже приваблює любі погляди. І хто би коли не дивився на обличчя, він в першу чергу дивиться на перенісся, очі і ніс. От такий трикутничок – це саме така місцина, де більше всього йде приваблення зору. Адже зразу хочу сказати вам по секрету, що якщо людина ще має в собі такий комплекс і вона хвилюється за свій ніс, то оточуючі це зразу зчитують. І вони також починають дивитися на якісь зміни, які є в носі. Тому сьогодні ми будемо говорити про довгий ніс і які можливості є для його корекції. Зразу хочу сказати, що є проблема довгого носу як вроджена, вона в результаті таких генетичних спадковостей. А є ситуації, особливо це відноситься до пацієнтів вже 40+, і в яких носик ніби раніше був в межах норми, а потім він чогось стає довшим будь. І мене часто запитують, вважається, що єдиний орган, який все росте все життя, це ніс. В певній мірі в цьому є доля правди, тому що він дійсно подовжується в першу чергу. Він не стає, росте, там, не зменшується, не вперед, він опускається. Опускається він тому, що втрачаються всі можливості опірних структур, втрачаються якраз можливості зв'язкового апарату, і носик розслабляється і опускається. Так як опускаються щоки, так як опускаються і появляються зморшки в ділянці носогубних складок, в ділянці брилей, шиї, повіки опускаються, також має таку тенденцію ніс. Опущений ніс і носик, який опускається, він ще буде створювати проблему з носовим диханням. І це вже не краса, це вже вам не якісь там моменти Того, що якісь естетичні проблеми появляються, це вже проявляються суто медичні проблеми, появляється порушення носового дихання. І в цій ситуації якраз нічим не можна допомогти в плані таких змін, крім пластичної хірургії. І пластична хірургія, до речі, на сьогоднішній день має досить колосальний досвід, світовий досвід, який є і в пластичних хірургів України, в тому плані, як коректувати ці порушені форми зовнішнього носу. І в цій ситуації якраз є можливість, використовуючи як закриті технології, як відкриті технології, в кого в яких руках вже краще набутий досвід, можна відкоректувати довгий ніс. І тут потрібно зразу відмітити, що при початкових ситуаціях подовження носу або вроджена ситуація довгого носу можна обмежитися ніби на корекції самих хрящових структур. Тобто ми оперуємо кінчик носика, ми оперуємо саму спинку носика і можемо кісткові структури не втягувати в оперативне втручання. Але в цій ситуації я завжди для того, щоб дати своє заключення, потрібно робити операцію і включати кісткову частину чи не потрібно, це залежить від того, яка форма кісткової основи носу. І в цій ситуації дуже важливо провести якраз дослідження. Я використовую інструментальне дослідження, я використовую, зокрема, назначаю комп'ютерну томографію структур носа, придаткових пазух, і обов'язково я буду пальпувати носик. Я буду пальпувати структури хрящові носа, я буду пальпувати кісткові структури носа, і вже мені в цій ситуації буде зрозуміло, яку роль грають кістки носа в якраз величині носа, в подовженні цього носу. Якщо ці кістки носа вони не є виражені, а більше всього це за рахунок якраз хрящових структур, то я можу не оперувати на кістках носа, якщо не потрібно дійсно якихось там додаткових маніпуляцій по звуженню спинки носа, по корекції горбинки носа. Велику роль в довжині носа грає якраз перетинка носу, і якщо вона ще при видовженні носа в центральному положенні, то це хоча б джекпот, тому що в більшості випадків видовження носа воно ще поєднане з викривленням з перетинки носа. Це, знову ж таки, грає роль велику в порушенні носового дихання, і, як правило, викривлення носової перетинки, воно ще веде викривлення і самої форми носа. Носик або кінчик носика вправо дивиться, або вліво дивиться. Тобто є асиметрія зовнішніх структур носа, і це вже, звичайно, можливо, набагато швидше підштовхне якраз людину до того, щоб якось вирішувати цю ситуацію. Тому що включається асиметрія носа, включається порушення носового дихання, і ще й варіант, що він ще й подовжується. І якщо носик довгий і в цьому грає велику роль перетинка носа, буде ця перетинка носика відкоректована для того, щоб зменшити видавлювання, вип'ячування самої спинки носа. Є сучасні моменти такої корекції носа, і, наприклад, я також проводжу резекцію, тобто видаляю якусь частину цієї, ну, вона називається каудальна частина. Але є один момент, який я проводжу обов'язково. Я цю частинку, що я видалив, я її буду ставити обов'язково для того, щоб носик не опускався в подальшому і ще більше не подовжувався, і я буду укріпляти колумелу. І це буде такою гарантованою профілактикою подальшого опущення кінчика носа і подовження кінчика носу. Ще один момент дуже важливий, як я останні, мабуть, 5 років вже такі органозберігаючі технології використовую. І в цій ситуації я буду використовувати ще такий момент, коли я висікаю перегородку, але ще залишаю саму частинку, саму дальню частину. І потім я ці дві частини з'єдную. Це ще дає можливість укріпити і підтягнути, і тим самим укоротити спинку носа. Тобто такі моменти, які дають можливість суттєво зменшити якраз довжину носа, вони включають в себе роботу якраз обов'язково з перетинкою носа, з корекцією крильних хрящів носа, тому що вони можуть бути великого об'єму і створювати, крім того, що він ще довгенький, він ще може бути бульбоподібний ніс. І робота якраз з крильними хрящами, вона також дає можливість зменшити довжину носа в цій ситуації. Подовжений ніс укоротити якимись уколами це нереально, але камуфлювати цю проблему можна, особливо коли це поєднано якраз із таким зменшенням кута між губою верхньою і колумелою, то я використовую в своїй практиці препарат Радіс, це гідроксипатит кальція, він в нерозведеному вигляді спеціально. І це в окремих випадках. Ну і, звичайно, люди, які от хочуть вирішувати своє питання по якраз корекції, зокрема корекції довгого носу, повинні розуміти, що є час післяопераційного відновлення. І цей перший період – це 2 неділі після операції, коли у вас буде лонгетка на зовнішньому носі. Якщо була корекція носових структур внутрішніх, то ще буде і внутрішні там силіконові пластини спеціальні для того, щоб утримати носову перетинку в більш рівному положенні після корекції. Тобто ви повинні готові бути, що у вас буде 2 тижні на носику пов'язка, і плюс ви повинні розуміти, що після того, як навіть пов'язка знімається, ви ще повинні розуміти, що формується сам носик до півроку як мінімум, а то інколи й до року. До речі, в мене є ціле відео реабілітація післяопераційна, після різних операцій, зокрема після пластики носу. Я знизу на це відео вам залишу. Подивіться, щоб ви були готові до тих Нюансів, до тих якихось дискомфортних моментів в післяопераційному періоді. І задача пластичного хірурга попередити і розповісти, що чекає пацієнта в післяопераційному періоді. І якщо його це не лякає, він впевнений, що він хоче такого плану операцію, значить, можна робити операцію і буде чудовий результат. Підтримуйте українське, підтримуйте мій канал, підписуйтесь, хто ще не підписався на мій канал, буде багато цікавого. Будьте здорові, красиві, щасливі, з впевненістю, що у вас хороший, красивий і дихаючий ніс. Удачі вам!